Доброго дня, шановні! Сьогодні ми з вами будемо дивитися на таку річ, як миттєвий лід. Одразу в нас є дві комплектації. Перша комплектація, котра охолоджує до чотирьох, до плюс чотирьох градусів, інша комплектація, котра охолоджує до мінус п'ятнадцяти градусів. Спробуємо одразу скористатися її. Що тут кажуть? Розчинити, розчавити внутрішній пакет, перемішати вміст пакета, прикласти до, до травмованої ділянки. Одразу хочу це зробити. Так, тут зараз є порошок. Ми розчавили внутрішній пакет та ось таким чином перемішуємо це все, цей весь зміст. Можна жмякати ось таким чином. Ось так от ми робимо. Після того, коли почнеться реакція, пакет зразу почне охолоджуватись, і він повинен бути, ну, досить прохолодний. Чому я з самого початку вирішив робити саме це, тобто скористатися цим пакетом? Тому що я бажаю е- подивитися, яким, ну, дійсно, чи дійсно він буде охолоджувати до такої межі. Ну, дійсно, дуже холодний вже становиться. От, і ми з вами зробимо певний експеримент. Порошку вже, порошок вже починає перетворюватись на рідину, і пакет вже відчутно становиться прохолодним. Так, пакет вже становиться прохолодним. Що ми робимо? Я взяв трохи води. Зараз ми проекспериментуємо, налімо води. Так, ось таким чином, щоб побачити, коли... Ну, тому що пакет охолоджується до мінус п'ятнадцяти градусів, тому повинно з'явитися якась, якийсь іній чи що, якийсь лід. Так, поки цей пакет охолоджується, подивимось на цей пакет. Чому ми не стали тестувати цей пакет? Тому що ми не зможемо це побачити, бо він охолоджує до плюс чотирьох градусів. Тобто ви можете обрати собі, що вам більше потрібно, або ну, саме заморозка до мінус п'ятнадцяти градусів, або, наприклад, чотири градуси, це вже можна, можна використати. Що саме робити з цим миттєвим льодом? Він використовується для екстреної допомоги. Наприклад, компактне та портативне джерело холоду для надання першої допомоги при забоях і розтягненнях, опіках, теплових та соняшникових ударах чи при укусах комах. Ну, ось такий ось, така ось невеликий пакет. Його достатньо для того, щоб він вже надавав таку допомогу. Так, що у нас відбувається тут? Пакет холодний. Так. Ще, ще є трохи порошку, він ще розтворяється. От, якщо ви бачите, весь пакет я зробив таким чином, щоб він був мокрий. Нічого не проливається, тобто це ми зробили е, саме для того, щоб побачити, як, яким саме чином буде відбуватися реакція, та е, щоб побачити лід на цьому пакеті. Е, де можна використовувати цей пакет? Його можна брати з собою де завгодно, наприклад, якщо ви знаходитесь е, десь е, на природі, за містом. Якщо десь якась травма, якщо ушиб якийсь, ви можете прикладати. Ну, це от замість, наприклад, льоду, звичайного льоду в пакеті або в марлі, котрий прикладається до якихось ушибів, це можна зробити ось таким чином. Потім це все просто викидається у сміття. Це можна утилізувати як звичайне побутове, побутове сміття. Пакет невеликий, не важкий, тобто він зовсім не важкий, їх можна декілька пакетів з собою мати для того, щоб швидко можна було цим користуватися. Люди, котрі, о, вже є трохи льоду, люди, люди, котрі займаються екстремальними видами спорту, котрі знаходяться в місцевості, де є підвищена загроза травмуванню. Ці пакети, вони можуть бути у нагоді. Що ми бачимо? Вже з'являється трохи льодяна, льодяна корка. У нас також є пірометр, але саме завдяки льоду ми зможемо скоріше побачити цю реакцію, тому що пірометр може не завжди коректно відображати інформацію. Так, ну ось, наприклад, спробуємо подивитися. Цей пакет, просто ми його не активували. Температура цього пакету двадцять три двадцять два градуси. Ось дивіться. двадцять чотири градуса. Так, цей пакет в нас вже три градуси, два градуси. Бачите, десь потрібно ще зловити. Таким чином. Ну, я бачу, що він вже холодний.
Реакція все ще відбувається. Тобто він повинен перетворитися саме на воду. В цьому пакеті повинна бути вода замість порошка. Коли реакція пройде, тоді це вже буде холодна, холодна така рідина. Ось таким чином ми бачимо, що вже цей пакет перегорнув. Ну так. Є трохи корка льоду на цьому пакеті. Ну, давайте зараз ще раз спробуємо подивитись пірометром, які, яка буде температура. Зараз дивимось. два градуси, так. Так, ще спробуємо потрусити його. Ну, він дійсно досить, досить холодний вже. Угу. Ось, ви бачите, вже з'являється така корка. Залишимо на певний час. Так, ще трохи рідини. Ну, це просто звичайна вода. Так, та залишимо для того, щоб подивитися, що саме станеться, <clears throat> що саме буде відбуватися далі. От, ну, подивимося, якого, якого поки що ще охолоджується. Угу. Ага, бачите, вже тут в нас є лід. Навіть на цій поверхні вже є лід. Мінус п'ять градусів у нас показує. Тому що, ну, чому, чому саме <clears throat> це не дуже добре видно, коли ми замі... робимо заміри пірометром, тому що Е, іноді некоректно зчитує, зчитує температуру. Ну, ось бачите, вже є лід, і я можу вам сказати, що тут також, бачите, вже є намерзи ліду, тобто, ну, він дійсно холодний, досить холодний. Тобто, ну, ось, от така корка льоду вже є. Ну, тут також все, о, вже все, все, все у льоді. Тобто, пройшло буквально декілька хвилин, ви бачите, і, ну, ось таким чином працює е, цей, цей миттєвий лід. Ось таким от чином він е, охолоджується завдяки такій реакції. Добре, дякую.